22-гу річницю незалежності України Хмельниччина зустрічає з вагомими здобутками. Райони і міста області їх продемонстрували на виставковому містечку.
Наш Білогірський край славиться гарними господинями, гарними умільцями, щедрим, багатим урожаєм.
На Віньковеччині пишаються щедрими урожаями. Крок за кроком там відроджують виробництво.
Протягом останнього часу ми залучили в обробіток більше 10 тисяч гектарів ріллі, що потужно працює наш Віньковецький сирзавод.
З гарними здобутками підійшов до чергової річниці і Волочиський район. Тамтешні хлібороби одні з перших у краї завершили збирати ранні зернові.
З урожайністю найвищою в області 46 центнерів і намолотили 105 тисяч тонн збіжжя, це теж найбільше в області.
Дунаєвецький район показав вироби своїх митців – картини, вишиванки і здобутки аграріїв.
Це саме те багатство, яке твориться руками наших людей. А найцінніше багатство Дунаєвецького району – це наші працьовиті, патріотичні люди.
Ізяславський район представляли художні колективи сільських будинків культури.
Представляємо українську хату, де старожитності були навіть є 18 століття, значить 19 століття.
У Кам'янець-Подільському районі протягом року наростили поголів'я птиці, продовжується газифікація населених пунктів. Аграрії району зібрали гарний врожай ранніх зернових.
90% зерна у нас продовольче, це перший, другий клас, таке це вперше. Ранніх зернових ми зібрали вже більше 90 тисяч тонн.
Промислові підприємства Красилівського району, які зосереджені переважно в райцентрі, випустили продукцію майже на 300 мільйонів гривень. Це один з кращих показників в області.
Ми сьогодні виробили 4% промислової продукції, реалізували на 300 мільйонів гривень. Це 4% в обсягах області.
У наметі Летичівського району демонструють здобутки хліборобів, адже район переважно аграрний.
Крім того, у нас розвинута дуже рибна промисловість. Це рибний базар наш славнозвісний, це наші ставки, водний фонд.
У Новоушицькому районі пишаються гарним урожаєм зернових. Він склав 44,7 центнера з гектара. Це другий показник серед районів області. Продовжується газифікація району.
Провели підвідний газопровід до сіл Пилипо-Хребтіївської Куражинської сільської ради.
За рік немало здобутків у Старокостянтинівському районі.
Виконані завдання, які поставив голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради щодо підготовки освітянських закладів до навчального року.
Старосинявський район один з перших завершив збирати ранні зернові культури.
Сьогодні випечені короваї є. Кожна сільська рада випекла ці короваї, щоб представити хмельничанам, жителям області.
Сільськогосподарський Теофіпольський район традиційно в числі кращих. Тамтешні аграрії повністю заготовили якісне зерно під урожай наступного року. Цукровари готують завод до переробки нового врожаю.
Виростити якнайбільше, молока надоїти якнайбільше, свині в Теофіпольському районі якнайкраще ростуть, якнайкраще.
Полонський район протягом 2 років демонструє позитивну динаміку у промисловості.
Район живе повноцінним, повноправним життям, як і вся наша держава.
У наметі Чемеровецького району розіграли сцену із соціально-побутової повісті українського письменника Івана Семеновича Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я».
Понадавав Бог на високі западенці. За що ж мені така кара?
Емоції били через край, але врешті-решт усе завершилося миром.
Пригощайтеся, будь ласка, дорогі гості! Запрошуємо вас до нашої господи!
До нашої оселі!
Біля намету Ярмолинецького району гости пригощали короваєм.
Зерно збираю, то чую запах від короваю.
Крім районів, на щедру гостину запрошували міста. Посеред інших вирізнявся намет обласного центру.
Є невеличкий, але є ріст виробництва. Я думаю, саме головне. Наступне питання, що все-таки наповнення бюджету дозволило забезпечити всі основні плани.
Привітали жителів Хмельниччини і усю Україну з Днем Незалежності нацобщини, які проживають в області. Зокрема, благодійний фонд «Хесед Бешт» подарував запальний танець і частував пирогом.
Еврейский национальный рецепт – пирог в лейках, мед, изюм, орехи.
Представники Хмельницької обласної громадської організації «Руський центр» побажали злагоди.
Дуже багато уваги приділяємо тому, щоб всі гілки слов'янського, колись потужної слов'янської цивілізації мали розвиток.
Приклад дружби між народами демонструє польська громада.
На Хмельниччині працюють волонтери з Польщі, які допомагають відновлювати польські та українські некрополі.
Здобутки жителів області високо оцінили посадовці. Кажуть, кожен з районів має чим пишатися.
Головне наше багатство – це люди. І тільки на загальнонаціональному, на нашому такому подільському єднанні, на конкретній праці ми можемо говорити за якісь результати.
І те, що ми бачимо, що в нас збережено дідів і прадідів, це дуже важливо. І ми побачили одночасно і досягнення сьогодення області. Це те, що показано і врожайності, і що ми виготовляємо, і що переробляємо.
До наступного року представники районів пообіцяли зберегти і примножити здобутки.